Всім привіт, це клуб Хвостики, а це Тайлер, який шукає сім'ю. Ми показуємо його з людиною, яка його врятувала разом із сестричкою. Ще зовсім маленьким він вийшов до людей, тому що вже просто були дуже худі, вони голодали, вони були покинуті матусею. Отже, дітей врятували ще зовсім малесенькими, і досі вони не знайшли свою сім'ю. Йому 10 місяців, він виконує неймовірно гарну команду, він дуже сором'язливий хлопчик. Більше вже не виросте.
Ми гуляли з моєю собакою та вийшло два цуценя, ну то цуценям не можна було назвати. То було два скелети з величезними головами. Попитала у знайомих, що це за цуценя, і мені розповіли, що це дика собака народила, покинула їх, і вже коли вони пропадали, вийшла до людей.
Будь ласка, подивіться, який гарний вчинок. Давайте своїми репостами багато-багато їх зробимо, щоб Тайлер знайшов свою сім'ю.